Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 27-му бригаду із Севастополя, зокрема одну із рот, повністю розбили. На позиції загарбників прорвався грузинський легіон. Із цілої роти вціліло лише декілька людей. Є багато полонених та тих, хто відправився до Кобзона. На стороні України у війні проти російських окупантів воює понад 30 тисяч іноземних бійців. Більшість з них це військові з досвідом, тому вони не лише беруть участь у бойових діях, але й навчають українців. Найбільш професійних бійців забирають до грузинського легіону, частини української армії, яка разом з українськими батальйонами веде боротьбу у найбільш гарячих точках фронту. Грузинський легіон створили у 2014 році, коли Росія вперше за часи незалежності напала на Україну. Оскільки грузини упродовж своєї історії теж вимушені постійно виборювати свою незалежність, вони не змогли стояти осторонь, коли Путін ввів війська в Україну. Спочатку грузинський легіон складався лише з грузинів, втім зараз перетворився у батальйон найбільш професійних військових з цілого світу. Зараз бійці грузинського легіону пліч-о-пліч з українцями борються за кожен клаптик нашої землі. Західнет поспілкувався з командиром грузинського легіону Мамукою Мамулішвілі про те, як і навіщо воюють іноземці в Україні. Мамука небагатослівний, конкретний і безкомпромісний у питаннях, що стосуються боротьби з росіянами. Я думаю, що напад на Україну — це були більш імперіалістичні амбіції Путіна, ніж професійно спланована операція. Вже відбувається дуже хаотично. Вони не були готові до такої війни, тому дуже багато з них ми вбили. Вони не знали реальних можливостей своєї армії. Вони не були підготовлені до професійного спротиву військ в Україні. Українська армія натомість чудово впоралася на початку вторгнення і робить це зараз. Справа в тому, що 8 років — це серйозний досвід, який отримали українські військові. Путіну не варто було недооцінювати цей досвід, але він зробив те, що зробив. На жаль, така ціна за незалежність — людське життя. Я думаю, що Росія цілком може розпочати війну після політичних змін у Грузії, і ми до цього готуємося. Якщо Росія розпочне агресію, то ми однозначно чинитимемо опір. Насправді Грузія це все вже пройшла у 90-х роках, а потім у 2008 році. У Грузії статистично йде війна кожні 10 років протягом всієї історії. Тому нашим людям доводиться воювати, хочуть вони чи не хочуть, просто немає іншого вибору. Росія не країна дипломатії, це країна варварів. І якщо згадати історію, Росія ніколи не дотримувалася договори з жодною країною. Тому чомусь думати, що вона зараз виправилася, це абсурд. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.